Ти вже не просто вболівальник. Нова смс-гра «Мобільний чемпіон» від Парімютель. Надсилай прогнози футбольних і тенісних матчів та поповнюй свій ігровий рахунок, який у будь-який момент можна обміняти на призи з каталогу аудіо-відеотехніки. Кількість призів не обмежена. Розпочати гру дуже просто. Достатньо відправити смс із словом «старт» на наші номери. Ніяких випадковостей. Кожний правильний прогноз збільшує суму на твоєму рахунку. За докладною інформацією заходь на сайт пі ем бет крапка ком або телефонуй за номером гарячої лінії двісті шість дев'яносто дев'ять сімдесят сім. Стань мобільним чемпіоном.
Втратили надію. Не втрачайте надію. Державна служба зайнятості. Знайдемо роботу разом.
Сьогодні таке пекло було, мамо. Думав, кінець, вже не зустрінемось. І обличчя ваше ніби побачив. Аж раптом наші танки і фриців погнали.
Героїчна мужність наших воїнів та молитви материнських сердець дарували велику перемогу. З Днем перемоги, з Днем матері, Всеукраїнське об'єднання «Держава».